Вітаю вас, дорогі брати і сестри! 15 лютого церква святкує одне з 12 найбільших свят року – свято Стрітення Господнього. Це є свято, яке має своє джерело у євангельському оповіданні. Євангеліє розповідає нам, що згідно закону Мойсеєвого на 40-й день після народження Ісуса Христа Діва Марія і Йосиф Обручник згідно приписів принесли немовля Ісуса до храму Єрусалимського для того, щоб за нього, як за первородного, принести жертву. Так як вони були люди незаможні, то мали принести двох голубів. І тут їх зустрів Симеон Богоприємець, старець, якому було сповіщено, що він не помре аж доти, доки не побачить Месію, Спасителя, Христа Господнього, що прийшов у світ. І він духом був приведений у храм, і, побачивши цього Месію, він взяв його на руки, благословив і сказав відомі слова, які стали частиною богослужіння вечірнього і молитви. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на откровення язичникам і славу людей Твоїх Ізраїля». Це свято є своєрідним переходом від Старого Завіту до Завіту Нового. І Симеон Богоприємець, як старець, подібний до цього старозавітнього закону і до людства, яке століттями очікувало пришестя Спасителя Сина Божого. І ось він від імені всіх старозавітних праведників радіє, що прийшов цей час, що прийшов Спаситель, дійсно явився для того, щоб звільнити народ свій, всіх людей від влади гріха і смерті. Також і пророчиця Анна, дочка Фануїлова, вдовиця понад 80-літнього віку, яка практично все своє життя прожила при храмі, прославляючи Бога і служачи йому, прийшла приведена Духом Божим, і благословила Спасителя і зраділа, побачивши Його. Стрітення Господнє є також святом, яке нагадує нам про нашу необхідність зустрічі із Богом. Бо кожна людина приходить до Бога своїм шляхом, хоча і шлях цей накреслений загально в Євангелії, накреслений вченням Церкви Христової, але кожна людина особисто повинна пройти цим шляхом. Так само, як і на звичайних шляхах дороговкази написані для всіх, і дорога прокладена для всіх, але лише той, хто проходить її, має можливість дійти до кінцевої мети цього шляху. І тому Господь, хоча й з'явився для всіх, але для того, щоб Він був і нашим Спасителем, ми повинні особисто прийти до Нього. У іншому місці Священного Писання говориться, Спаситель каже: «Ось стою біля дверей і стукаю, і хто почує мій голос, до того увійду і оселюся». Господь стукає в двері нашого серця, але від нас залежить відкрити ці двері чи залишити їх зачиненими. Чи зустрінемо ми Бога, чи Він залишиться осторонь від нас, не тому, що Він не схотів бути присутнім в нашому житті, але тому, що ми не знайшли в своєму серці, в своїй душі, в своєму житті місця для Бога. Тож це свято закликає нас робити вірний вибір, не відкидати Бога. І тоді і ми, як старець Симеон і пророчиця Анна, будемо мати радість зустріти Спасителя у своєму житті і отримати Його благословення. У це свято за традицією в церквах звершується освячення води, а також освячуються і свічки. Кожна свічка церковна є символ нашої полум'яної молитви, нашої жертовності, нашої гарячої віри. І тому, приносячи цю жертву, жертву безкровну, ми нагадуємо самим собі про ті чесноти, які має зігрівати в собі і примножувати кожен християнин. Ще один символ є у свічки. Коли ми підпалюємо вогник від одної свічки до іншої, у першій свічці не зменшується ні вогню, ні світла, але кожен новий вогник додає і вогню, і світла, і тепла. Так і віра, коли вона сприймається від однієї людини до іншої, від проповідника до того, хто слухає проповідь, то у першого не зменшується віри, але все більше і більше людей надихаються і примножують віру свою, і справджуються слова, які сказав преподобний Серафим Саровський: «Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі». На наступаючому тижні, також 18 лютого, ми святкуємо пам'ять святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Святитель Феодосій є одним із найбільш шанованих святих нашої церкви, церкви української і інших слов'янських церков. Недовго він пробув на Чернігівській кафедрі, але прославився своїм подвижництвом, прославився своїми духовними справами. І саме за це він ще при житті вшановувався віруючим людом, а після упокоєння був причислений і прославлений у лику святих. Святий преподобний Феодосій, чернігівський архієрей, до свого призначення на кафедру Чернігівську був дуже довгий час ігуменом, настоятелем монастиря Михайлівського Видубицького. І так бачимо підкресленим ще одну лінію зв'язку, яка пов'язує дві духовних столиці, два стародавніх міста, княжих міста – Київ, перший престіл, і Чернігів. Свого часу знаємо, що земля Чернігівська дала для церкви Київської преподобного Антонія, начальника монашества у землі Руській, уродженець Любеча, пішов у Києві, оселившись, започаткував Києво-Печерський монастир, але бувши вигнаний князем, повернувся до Чернігова, і тут маємо святиню Антонієві печери, місце його подвигу. А на прикладі святителя Феодосія бачимо, як від церкви Київської, від ігуменства у Михайлівському Видубицькому монастирі прийшов цей праведник Божий до святительства на кафедру, давню кафедру Чернігівську. І молитвами цього подвижника, молитвами всіх святих, життя яких і подвиги пов'язані з Чернігівською землею, маємо надію на Боже благословення. Але ця надія справдиться тоді, коли ми не просто будемо вшановувати наших святих і подвижників, але будемо і наслідувати їхню віру і добрі діла. Нехай благословення Боже, молитовний покров святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського і всіх святих нашої сіверської землі перебувають над нами. Миру вам, добра і Божого благословення.
18 лютого православний світ вшановує пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. А випускник Києво-Могилянської академії, де на той час був ректором Лазар Баранович, обіймає посади архідіякона Софійського собору у Києві, потім ігумена Корсунського монастиря у Каневі, пізніше Київського Видубицького монастиря. Доля приводить Феодосія до Чернігова у 1688 році, коли Лазар Баранович запропоновує йому очолити Єлецький монастир. Останні 3 роки Феодосій очолював Чернігівську єпархію. Зі смертю архієпископа починається нова сторінка його життя, точніше, його безсмертя.
Вирішили поховати Феодосія під спудом, тобто під фундаментами Борисоглібського собору, у спеціальному мурованому склепі, де 3 роки до цього поховали його вчителя Лазара Барановича. Було обрано місце в південній наві Борисоглібського собору, зроблено мурований склеп, відкритий, тому що за традицією давньою 40 днів потрібно було читати сорокоуст біля тіла померлого архієпископа. І ось наступний чернігівський архієпископ Іоанн Максимович, який молився і правив панахіду біля тіла Феодосія, відчув полегшення від важкої хвороби, яка дошкуляла йому певний час. Він захворів на горячку, і навіть службовці кафедрального собору не сподівалися, що він переживе цю хворобу. Але у вісні йому з'явився Феодосій, який звелів йому піти до нього у склеп і помолитися біля його тіла. Наступного дня Максимович відчув значне полегшення від хвороби. І на згадку про це перше диво, яке явили світу мощі Феодосія, згодом було зроблено мурований склеп, невеличку кам'яну печеру Феодосія. І зсередини собору було зроблено спеціальний вхід, спеціальні сходи, які вели всередину цього невеличкого склепу. Слава про зцілення, які відбувалися біля тіла святителя Феодосія, вони дуже швидко розповсюдилися по всій Чернігівській землі. До Борисоглібського кафедрального собору приходить велика кількість прочан, паломників. І в 1824 році виникає потреба в тому, щоб зробити перше розширення цієї печери.
Потрібні були, звичайно, кошти на розширення цієї печери. І ось, як то кажуть, допомогло звичайне диво. У 1824 році один з мешканців міста Чернігова, купець-старообрядець Олександр Горбунов захворів, і він дав обіцянку, що якщо йому допоможе святитель Феодосій вилікуватися від хвороби, то він власним коштом розширить маленьку печеру і навіть обіцяв виготовити нову раку гробницю для мощей Феодосія. Власним коштом купець Горбунов у Петербурзі замовляє у петербурзького майстра на фабриці Івана Кувшиннікова металеву раку, яка сьогодні представлена в експозиції Борисоглібського собору. Якщо подивитися на оздоблення цього витвору мистецтва, то ми бачимо, що найбільш прикрашена, звичайно, лицьова сторона, яка виходила цим боком, вона виходила в об'єм печери. І ми бачимо два таких ланцюжка з акантового листя, яке облямовує верхню та нижню частину раки. Взагалі акант, акантове листя – це дуже давній такий християнський символ, це символ божественного саду. По чотирьох кутах гробниці ми бачимо зображення голівок ангелів. Ангели – це посланці Господа. Вони охороняють душі померлих і вони супроводжують їх у Царство Небесне. На кришці раки також ми бачимо зображення чотирьох голівок шестикрилих серафимів. Серафими – це були представники вищого ангельського чину. На верхній частині кришки ми можемо побачити восьмикінцевий хрест, який є символом, по-перше, страти Ісуса Христа, але і символом відродження до вічного життя. Дві гілочки дубового листя, які прикрашають круглий медальйон. І саме в цьому медальйоні сьогодні ми не бачимо тих відлитих з металу прикрас, які колись можна було побачити ще в 19 столітті. Всередині гробниць рака Феодосія була оббита червоним оксамитом, і на внутрішній частині кришки була припаяна продовгувата металева пластина довжиною 101 сантиметр на 11 з написом червоною фарбою «Святителю Отче наш Феодосій, моли Бога о нас». Рака, виготовлена коштом купця Олександра Горбунова, зберіглася до наших днів.
Згодом, коли кафедральні собори були закриті, певний час вона зберігалася в Троїцькому соборі, а в 1983 році під час реставрації її передали за актом приймання до фондів Національного заповідника Чернігів Стародавній.
18 лютого, в день пам'яті святителя Феодосія Чернігівського, в Катерининському кафедральному соборі відбудеться урочисте богослужіння і молебен перед іконою святителя Феодосія з частичкою його мощей.